Як визначити ступінь тяжкості травми чи поранення і для чого це потрібно? Травми, поранення в бою або внаслідок нещасного випадку за ступенем поділяються на важкі та легкі. Такий поділ визначається класифікатором розподілу травм за ступенем тяжкості, затвердженим наказом Міністерства охорони здоров'я номер 370. Згідно класифікатору, до важких травм належать як травми, тяжкі за характером отриманих ушкоджень, так і травми, які призвели до тяжких наслідків. Перелік таких травм я розмістив в описі до цього відео та в першому коментарі. Травми, тяжкі за характером отриманих ушкоджень, це відкрита проникаюча черепно-мозкова травма, проникаючі поранення хребта, поранення живота, що проникають у порожнину очеревини, закриті та відкриті переломи довгих кісток кінцівок, опіки третього ступеню з площею ураження, що перевищує 10% поверхні тіла, ушкодження периферичної нервової системи з функціональними порушеннями, тривалі розлади здоров'я з тимчасовою втратою працездатності на 60 днів і більше, стійка втрата працездатності, інвалідність, травми органів зору, що супроводжуються порушенням зору, та деякі інші. Травми, які призвели до тяжких наслідків, це втрата зору, слуху або мови, втрата якого-небудь органа або повна втрата його функцій, психічні розлади, втрата репродуктивної здатності, невиправне понівечення обличчя. Особливої уваги заслуговує така ознака тяжкості, як тривалий розлад здоров'я з тимчасовою втратою працездатності протягом 60 днів і більше. Цей строк входить як період стаціонарного лікування, включаючи лікування з переміщенням з одного лікарського закладу в інший, так і відпустки для лікування, які надаються військово-лікарською комісією. Чому це важливо? Ступінь тяжкості травми, який встановлюється в процесі обстеження ВЛК, в подальшому впливає на рішення щодо встановлення ступеня придатності до військової служби та розмір грошового забезпечення і додаткової винагороди. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні рапорту, звернення, скарги, позовної заяви, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.